Скільки коштує життя в Швейцарії з сім'єю? Ну що, погнали, порахуємо. Щомісячні платежі, погнали. Квартира 750, світло плюс інтернет 150, мусорні пакети 20, без них ніяк, бо штрафи великі. Стірка сама 30 франків, телефони 40, страховки для троїх чоловік 1250 плюс франшиза 2000. Потім їда 1000 франків, це без ніяких там лососів, ще трошки економимо. Проїзд на автобус, поїзд 400 франків на двоїх, і це те, що ще ми маємо адомі тарифи річні, мінус 50%. Садочок і мамо тужур за 6 днів 220 франків. Це як спа маленький такий для сина. Поки тільки так. Розважитись, прогулятися, кафе, розваги 400 франків, плюс-мінус. Плюс інші витрати, це десь щось типа забув купити. І в підсумку в нас виходить 4460 франків. Це без собаки, кота, коня і лижів. Трошки економив. А ви напишіть в коментарях, скільки ви витрачаєте на місяць. Буде цікаво почитати.